Доброго дня, товариство! Останні події, яким важко не радіти, змушують згадати історію земель, які ми, напевне, маємо не менше підстав називати нашими, ніж дехто. Якщо вже нашим ворогам захотілося поговорити про те, чиї землі чиї і що для кого наше. Йдеться про Курськ та Курщину і, якщо брати ширше, територію так званої Північної Слобожанщини, етнічної української землі, яка була штучно приєднана до Росії, цебто Московщини, ще на початку ХХ сторіччя з утворенням радянської влади. Регіон Слобожанщини тривалий час порожнів після монголо-татарської навали і був заселений козаками, можна сказати, майже наново, не без сприяння Московського царства, яке хотіло мати смугу заселених земель від постійних наскоків ординців, які мали свої підстави шарпати Московщину, зокрема через те, що та незаконно претендувала на статус спадкоємців золотоординських ханів, хоча кримський хан мав для цього підстав більше. Ну, то недарма росіяни Крим <laughs> так сильно не любили і, загарбавши таки його, знищили його архів. Але повернемося до історії Слобожанщини і Курщини. Курщина, загалом, ну, говорячи про Курщину, ми маємо на увазі, що в кордони цього регіону розуміємо доволі відносно. Звичайно, Курщина – це і Курська область, так мовити, яка підпорядковувалася воєводам в 16 сторіччі, і Курське князівство, яке належало Україні ще принаймні з 11 сторіччя, і, врешті-решт, нинішня Курська область, і Курська губернія. У всіх цих утворень, звичайно, були різні кордони, і, звісно, далеко не на всі ці кордони розповсюджувалось українство. Головним чином йтиметься про південну частину Курського регіону, причому це більшою чи меншою мірою справедливо і для області, і для губернії, і вже тим паче для князівства. Тут уже можна, думаю, говорити про всю Курщину. Інша справа, що з середньовіччя, звичайно, відомостей у нас менше. Але й ці якраз нечисленні відомості, які заціліли про Курщину із середньовіччя, можна вважати доволі знаковими та знаменними. Перш ніж перейти до них, варто згадати, що Курщина, так само як свого часу і Муромо-Рязанське князівство, становило собою частину Чернігівщини, тобто Чернігівського князівства. Чернігівське князівство свого часу було дуже могутнім, настільки, що конкурувало з Києвом майже на рівних, ну, конкурувало не обов'язково в значенні особиці, а й в позитивному значенні слова. І воно було, вочевидь, дуже великим, щоб ним було ефективно керувати, і тому з часом від нього відкололися уділи, які пізніше оформилися в самостійні князівства. Це Муромо-Рязанське князівство на, так би мовити, крайньому сході Чернігівщини, Новгород-Сіверське князівство, яке теж, попри свої незначні розміри, відіграло не останню роль в історії Київської Русі. Достатньо сказати, що деякі новгород-сіверські князі поставали чернігівськими князями. І це саме стосується й Курська.
Тобто і курські князі ставали князями чернігівськими. Курське князівство виокремилося близько 1130 року, у всякому разі, десь із цього часу про нього в нас з'являються достовірні відомості. Це десь за 100 років після першої згадки Курська в джерелах, тобто в 30-х роках 11 сторіччя. І ось що цікаво. В місті Курську правив свого часу не хто інший, як князь Ігор, добре нам відомий з великої української поеми «Слово про Ігорів похід». Так, пізніше він став новгород-сіверським князем. Ну, вочевидь, місто Новгород-Сіверський все-таки дещо перевищувало Курськ. Але в Курську він таки встиг покняжити, і таким чином це місто тісно пов'язане з одним із найвідоміших українських героїв, відомих, правда, більше завдяки непересічному літературному твору. Було, звичайно, багато воївників, які воювали значно звитяжніше, але треба віддати належне, що, незважаючи на те, що Ігор зазнав поразки в відомій битві, він зазнавав не лише поразок, у нього перемоги на його рахунку також були, а головне, він постає людиною дуже хороброю, принциповою і з цієї точки зору, безперечно, міг вважатися взірцем для нащадків. Приємно, що одні з цих нащадків, наші сучасники, достойно виправдовують і, можна сказати, навіть перевершують здобутки князя Ігоря і, на відміну від нього, ведуть справи значно успішніше. Курське князівство відігравало помітну роль в історії Чернігівського князівства, ну, яке було ніби як своєрідною федерацією Чернігівського, Новгород-Сіверського та Курського князівств. Пізніше оформилося князівство Курсько-Трубчевське, був і такий період. Але більш чи менш помітні ролі Курська поклала Батиєва навала, а пізніше, ну, дуже йому нашкодила інтервенція ординців ще й в 1278 році, коли Курськ було спалено дощенту. Втім, місто відродилося, бо вже в 1360-х роках воно належить до володінь, ну, як і Курщина, звичайно, київського князя Володимира Ольговича, і знаходиться в складі українських державних утворень, зокрема держави Свидригайла. Воно згадується серед переліку Свидригайлових міст, а також у відомій пам'ятці середньовіччя списку руських міст дальніх і ближніх, де згадується Курськ, тобто Курськ згадується серед українських міст, так що його державна приналежність в ті часи не підлягає сумніву, попри те, що з пізнього середньовіччя історичні відомості про Україну, і, зокрема про її кордони, збереглися доволі пунктирно. Але є й доволі конкретні відомості, як от належність частини Донбасу і Причорноморського узбережжя до держави Свидригайла і до володінь князів Олельковичів. І аж лише на початку 16 сторіччя у зв'язку з віроломним початком війни і переманюванням на свій бік українських князів Чернігово-Сіверщини Московським князівством, попросту кажучи, Московське князівство Діймало тероризмом князів, які правили Чернігово-Сіверщиною, і князі, не будучи здатні захистити свою землю, а центральний уряд не міг оперативно реагувати на стрімкі російські вторгнення. Врешті-решт, втомившись від цих вторгнень, деякі князі Чернігово-Сіверщини перейшли до Московщини всупереч угоді між державами Великим князівством Литовським та Руським та Московщиною, згідно з якою обидва правителі обидвох держав зобов'язувалися не приймати до складу своєї держави князів з держави сусіда. А справа в тому, що князь мав право перейти разом зі своїм уділом, тобто зі своїми землями, зі складу однієї держави до складу іншої держави, і при цьому не вважатися зрадником. Саме цим правом князів скористався московський князь Іван III, регулярно шарпаючи Литву без всякої на те причини. І, незважаючи на угоду, укладену з Великим князем Литовським, він прийняв до себе чернігово-сіверських князів, яких сам же і спровокував цими нападами. З цього періоду почалося доволі тривале перебування Курська та Курщини в межах Московської держави. Правда, кінець цьому поклали Степан Баторій, який звитяжно воював проти Московщини за підтримки українських та білоруських шляхтичів в кінці 16 сторіччя. І нарешті остаточно повернув загарбані Московщиною Чернігово-Сіверські землі до складу вже об'єднаної держави русинів, українців, литовців, білорусів та поляків наш благодійник, великий полководець і на рідкість шляхетний та толерантний король Володислав IV, який, зокрема, дуже сприяв козакам, любив їх, а вони, в свою чергу, шанували його. Але ще перед звитяжним походом на Московщину Володислава, який завершився Деулінським перемир'ям, Курськ і Курщина виявилися залученими до іншої, можна сказати, звитяжної інтервенції до Московщини на початку 17 сторіччя, яка була здійснена фактично силами українських магнатів. Дивом врятований від смерті, як він сам казав про себе, мниманий московський цар Лжедмитро Іванович, а можливо й не лже, як знати, проходив в своєму поході на Москву саме через Посейм'я, центром якого був Курськ, і, зокрема, зі своєї бази в Путивлі, де, між іншим, його прийняли з великою охотою і з великим ентузіазмом, з військом, яке в основному складалося з української шляхти та запорозьких козаків, стрімко рухаючись на Московщину, зайняв майже десяток міст, серед яких був і Курськ. До речі, читаючи про зайняття Дмитром Івановичем москвинських міст по дорозі на столицю держави, тобто Москву, складається враження про доволі значну легкість, з якою ці міста переходили до нього, тому що якось тривалих облог і запеклого опору за цими містами майже не було помічено, в усякому разі за Курськом. І це в контексті активної підтримки Дмитра Івановича українськими, як магнатами, так і запорозькими козаками, наштовхує на думку, що, мабуть, і в Курщині настрої були вже тоді не такими вже промосковськими. Так чи інакше, але історія схожим чином повторилася із Лжедмитром II, і обидва, хоч і ненадовго, але таки посіли москвинський трон.
Отут доречно повернутися до проблеми ординських наскоків, яка була особливо актуальною для лівобережжя тривалий час. Річ у тім, що лівобережжя напряму сполучене з Кримом, ну, на відміну від правобережжя, яке було відділене Дніпром, який хоч трохи перешкоджав ординцям переправлятися, було вразливішим перед їхніми наскоками, до того ж було, так би мовити, транзитною територією, через яку пролягав шлях ординців на Москву. Більшість цих територій була фактично нічийною. Там тривали доволі жорсткі, в основному тристоронні протистояння між українцями, москвинами і ординцями. Українці брали чільну участь у боротьбі за освоєння цього простору, між іншим, у тамтешніх війнах, зокрема проти москвинів, відзначився великий колонізатор в кращому розумінні цього слова, колонізатор в смислі не завойовника, а як загосподарювач земель, можна сказати, автор економічного дива лівобережжя і не останній полководець Ярема Вишневецький. Останній також сприяв, наскільки відомо, поширенню і утвердженню козацтва на лівобережжі, але в дещо своєрідний спосіб, тобто під власною егідою, намагаючись, зрозуміло, контролювати цю, так би мовити, соціальну субстанцію. Козаки, як відомо, були дуже сильними, волелюбними людьми із надзвичайним господарським та військовим потенціалом, але князь хотів, використовуючи цей потенціал, і в собі його контролювати. Напрошується думка, що може навіть саме цей хід Яреми Вишневецького, саме ця його політика наштовхнула і москвинів до думки використати козаків для осадження, тобто зайняття спірних земель отого самого Посейм'я і Лівобережжя, щоб створити смугу стабільного заселення землі, яка могла б уже своєю чергою утримувати фортеці, які б своєю чергою перешкоджали стабільним ординським наскокам, від яких Московщина також потерпала. Зразу варто сказати, що засічні риси, так би мовити, тобто оборонні лінії, утримувані воєводами, їх було цілих дві, Московщину не надто рятували. Отже, єдиним прийнятним і справді стабільним виходом з ситуації було заселення землі, але москвини якось заселять, оброблять землю і піднімати цілину не рвалися, бо господарники з них, як показує подальша історія, були такі собі. Як ми добре знаємо, не лише лівобережжя змушені були освоювати українці. Вийшло історично так, що і значною мірою Сибір, і Урал, і Далекий Схід, і цілину в приказахських степів було освоєно саме українськими руками, то не слід дивуватися, що аналогічний сценарій повторився і на лівобережжі. Точніше, повторювався він вже на Уралі, на Забайкаллі та Сибірських регіонах, бо ці події відбулися пізніше. А досвід освоєння українцями лівобережжя був якраз першим. Московщина тоді зрозуміла, що якщо правильно українців використати і, головне, лишити їм автономію, на той момент їй вистачало розуму для цього, Чомусь далі цей розум кудись вивітрився протягом сторіч і от все ніяк не може вернутися. Хвороба прогресує, на жаль. Але в 17 сторіччі Московщина розселяла українців на лівобережжі, точніше запрошувала їх для розселення на правах широкої автономії, зберігаючи і всіляко, можна сказати, підтримуючи козацький устрій. Таким чином і утворилася Слобожанщина, соціальний і суспільний устрій, і навіть адміністративний устрій якоюсь значною мірою, ну крім ланки воєвод, був аналогічним устрою Гетьманщини, і тому це був за характером суто козацький край. З московського там на новозаселених територіях були тільки фортеці, і ті фортеці були безпорадними острівцями в морі сновигаючих по степу ординців, які ніяк не могли закріпити скількись надійну територію, не кажучи вже про те, щоб упередити наскоки. Справа пішла на лад якраз тоді, коли стало осаджувати землю українське населення, яке після не завжди вдалих козацьких повстань проти Речі Посполитої хвилями насувалось на вільні землі і охоче їх осаджувало. Тоді, зокрема, було побудовано козаками фортецю Суджа, яке стало сотенним містом Сумського Слобідського полку. Тобто частина Сумського полку знаходилася і тоді вже на території, скажімо так, нинішньої Російської Федерації, тобто включала і частину Курщини тієї самої. На відміну від багатьох інших сотенних фортець, Суджа збереглася і нині як місто сучасне в Російській Федерації, яке нині на даний момент зайняте нащадками наших козаків, що виглядає історично цілком справедливим. Ну, бо хто будував, той врешті-решт і займає. Якщо хтось хвалиться, що вони нам щось тут построїли, на цій підставі претендує до нас лізти, то має подумати, що ми можемо мати для цього підстав не менше.